Друзі, добрий ранок! Сьогодні роблю відповіді на ваше запитання. Маючи поглиблені знання фізіології, психології, вище економічне, плюс різні тренінги і додаткові навчання, я даю консультації здоровим людям. Мої консультації ближче по своєму призначенню до коучингу. Якщо комусь цікаво, чим відрізняється коучинг від психотерапії, я залишу силочку у телеграм-канал, де публікую досить цікаву розмову всесвітньо відомого коуча з психотерапевтом. Я надаю консультації людям, яким потрібна підтримка у сьогоденні вирішенні питання, які хочуть прийти до своєї мрії, до свого успіху, але не знають, яким шляхом йти. Тобто ми відпрацьовуємо всі ці моменти і йдемо разом до успіху. Які саме питання ми можемо розглядати на консультації? Це невпевненість в собі, подолання цієї невпевненості, це подолання страхів, але не фобії. Фобіями я не займаюся. Це як досягнути той чи іншої посади. Це як привнести в своє життя радість, щастя. Це як отримати того чи іншого чоловіка чи жінку у своєму житті. Розглядаю ситуації кризові, сімейні, як з цього вийти з найменшими втратами емоційними і взагалі. Якщо ви готові до праці, до праці з самим собою, йти до своєї мрії, то я вам допоможу прийти до цього успіху. Звертайтеся, буду дуже рада вам допомогти.